За ним дуже тихо йти, а то він мене побачить. <clears throat> Ну, скоро я вже дойду до того місця, і треба розказати все буде босу. Що? Якому ще босу? А? Мені кажеться, мені все таке показалося. І ззади мене хтось ходить. Хе. Ну все, я дійшов. О, ні. Там же камера, ё-моё, ё-моё! Що? Хто це там такий? Ну там мій прислужники. Хто це з ним іде? Так, нужно це рішити. Блін, куди ж мені спрятатися? Кажется, нікуди. Ё-моё. Що? Що це з неба впало? Ну, добре. <clears throat> Я не понял, ти кого там ще привів? Кого я ще привів? Я когось побачив там на камерах. Стоп. <clears throat> Ну, це просто палка якась. Там хтось ходив у каски. Таке не може бути. Ладно, добре, пішли, садимося і питаємося висосати з того душу. Добре, пішли. Душу висосати. Чого? Ладно, пішли. Да, пішли. Закрий на всякі двері. Добре. Щас закриємо. Ну, все, закрив. Пішли. Надо быстро зламати цю камеру. Тільки як це зробити? Тут же є ця палка, і що? Я можу щас отак от поставити. Забратися. Є. Наконец-то. Ну, сейчас я тебе зламаю, камера. Она зламалася. Зламалася. Тихо. Тихо, тихо. Тихо. Викидуємо її. І це то теж.
А чого та камера перестала працювати? Перестала працювати камера? Що це таке сьогодні происходит? Ладно, добре. Помню, я недавно тут десь прятав танк, і цього здання тут не було. Ладно, щас піду до того танку. Так, я вже в цьому танку. Давно я його не бачив. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, тихо, тихо, тихо. Ой, не туди, не туди. Я вже все забув. Як вам управляти. Добре, добре. Що це за шум на вулиці? Так, щас у глазок подивлюся. Ой, ой-ой-ой-ой-ой. Там що, дуло танку? А! І це що, було так просто? Та що він така живуча тварюга? Щас заеду на него. А, що це? Що з ним? Он как будто управляет танком. Що? Как ти удалив цей танк? А це було дуже просто. І що ти тут робиш? Як ти стільки пройшов? Ну, можу я стільки пройти, і що? Ти хочеш смерті? Ні, не хочу. Добре. Ну я тебе перед смертю дам одну книжку, і ти її прочитаєш. Добре. І бери книжку. Цю дурну книгу. А що моя дурна? Добре, я все поняв. Щас ти будеш мертвий. І ти станеш нормальним. Нормальним, так? Та я вже ніколи не стану нормальним. Тому що я люблю такий вид. Вбивати людей люблю. Тобто тебе нужно просто виманити душу, так? Не, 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 не. Так в книгі так і написано, що так треба зробити. Добре. Стоп, і зачем я її тобі дав? Ну, все. Тобі конець. І як ти проти цього вистоїш? Як? Кажи мені, як?
То ти що, безсмертний? Та коли я помираю, я возвращаюся. I'm always come back? Так? <clears throat> Знаєш гру ФНАФ? Ну так, а що? Ендо, виходь! В смысле? Якому смысле? Ендо? Откуда він взявся? Ну все. Держись. Скоро ти помреш. То як ви його зробили? Та там просто в ньому сидить душа ребенку. Як це в ендоскелеті сидить ця душа? Що? Ну якого фіга він навіть не пробивається? Добре, він не такий уж і сильний. Ну тому сейчас я вызову кое-кого другого. То це вже ти. Як це тут робить? Що це тут робить ФНАФ? І при чому він тут? Цей ФНАФ? Що він тут робить, ФНАФ цей? Ай! Це що? Що? Він же вбивається по-любому. А, моя рука. Та, як ти мене вже задовбав? Це хто ще такий? Це морква? Так, це морква. Ну, це що, морква? Ну, та, мене звати Морква. І зачем ти сюди прийшов? Для того, щоб, можна сказати, твій друг чи брат, він, ну, перестав вбивати людей. Добре. Він перестане, тільки якщо ти з нього душу виманиш. Я сам його боюсь. Правда? Так. Ей, що ти там сказав? Нічого.
Ладно, з тебе я щас її виманю. А! А, це так боляче. А! Ну, сейчас я тебе перепрограммирую ту душу, і вона в тебе вселиться. А он та зла в нього. Може, не надо? Надо, надо, надо. Ой, як тому було неудобно. Добре. Ладно, ладно. Так, переселити душу. Ніфіга не понимаю, що тут написано. Це щось на арабському. А, як це боляче. А. О, надо ще. Сильнее, сильнее, сильнее. А, як це боляче. А. Ну що, ти ощущаєш цю боль? А, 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 а. А, що це було? Де це я? Хто це я? О, з тобою все нормально? А в якому смислі нормально? А що зі мною було? І де це ми знаходимося? Так це ж наш дім. А! Це що таке? А, ти нічого не помниш, так? Так, я нічого не помню. Це хто такий? Це чоловік, которого ти вбив. В смысле вбив? Я нікого не вбивав. Вбивав, вбивав. Ще як вбивав. Це як? А це хто там стоїть? А, да це ти його теж хотів вбити, но він оказався хитрее. Вбити? Пробач мене за те, що я хотів тебе вбити. Да нічого, я так і знав, що з тобою щось не так. Ну, обычный чоловік би не мог просто бути таким сильним. А де мій дім? Ти купив давно ще квартиру. Пішов, ми до того тебе проводимо. Добре, пішли. Ой, як мені погано. Пішли погуляємо. Це там ще морква?
О! Привіт! Як давно не бачились. Привіт! Реально давно не бачились. О, да, реально ми всі втроєм давно не бачились. Ой-ой-ой, як мені погано. Сводити мене тут в больницю недалеко. Ти її розрушив. Що? Як розрушив? Та так. Ти на мене напав і розрушив. Йо-моє, що я натворив? Здорово! Ти що, нормальний вже? Так. Ах. Розкажи мені, що я зробив. О, да це довга історія. А, ну добре. Мені дуже погано. Ну йди полеж в себе. Добре. Ой, як погано, я лучше посплю. Пішов ти поки у піцерію. О, да, якраз хочу піцу. Ти хочеш у Фредді? Так, стоп.